Не одному вам, Штирлиц, хотелось на родину, заметил Мюллер, тяжело усаживаясь в уходящую советскую подводную лодку. Єрмак іде на фронт! Вітаю, друзі. А чому всі так збудилися? Ну йде, то йде. Он бравий солдат Швейк теж ішов на фронт типу. А насправді рухався в протилежному напрямку. Або, як тепер кажуть, прямував на фронт отрицательно. Такий у нього був анабазис. Із більш сучасних прикладів маємо Арестовича. Так-так, того самого агента Люсю, у якого, за його словами, було тридцять три бойових виходи за лінію фронту в зоні проведення операції Об'єднаних сил. І кожного разу він знову і знову повертався на наш бік. Треба розуміти, з новим завданням для агента Козиря. І лише тридцять четвертий вихід став для Люсі крайнім. В тому сенсі, що його як пастора Шлага на лижі поставив сам резидент Козир і відправив за кордон від гріха подалі. Щоб самому не стати крайнім, якщо раптом ес бе у прокинеться. І тут як грім серед ясного неба, ні сіло, ні впало, Єрмак іде на фронт, теж мені новина. Знайшли чим здивувати. Знаєте, що мене найбільше вкурвало? Що пристойні порядні люди на випередки почали пропонувати Андрію Борисовичу протекцію для служби в своєму підрозділі. Готова взяти Єрмака у свій взвод, пише Тетяна Чорновол. Займаємось тільки війною, ніякої політики. Тому якщо Єрмак справді хоче на фронт і справді воювати, візьму до себе. Кінець цитати. Запрошую Єрмака послужити, наприклад, у моєму підпорядкуванні, пише Віталій Шабунін. Було би чесно, щоб він служив у тих, кого пресував. Кінець цитати. Ага. Щас. Розбігся. Дякую, аж підскакую. Щось мені підказує, що навряд чи Андрій Борисович відгукнеться на ваші пропозиції, панове. Не для того мама квіточку ростила. Більше того, у мене є обґрунтовані сумніви, що він залишиться добровольцем, запишеться добровольцем навіть у елітний батальйон Юзіка, де свого часу не служив найвеличніший ухилянт України, якого не могли знайти чотири повістки з Т Ц К. А знаєте чому? Бо Андрій Борисович не уточнив, з якого боку він збирається воювати на фронті. Спокійно, панове, не потрібно мене закидати яйцями, вони сьогодні в ціні.
І не виключено, що скоро таки коштуватимуть по сто сімдесят гривень, вже не за кілограм, а за десяток. Привіт, Резнікову. Тому побережіть цей цінний продукт для більш корисних справ. А замість цього давайте краще згадаємо етапи большого путі чесного і непідкупного Андрія Борисовича Єрмака, який двадцять чотири на сім працював на країну. І головне, таки з'ясуємо, на яку саме країну він працював, не покладаючи рук. Готові? Тоді поїхали. Почнемо з пріснопам'ятної формули Штайнмаєра. Пам'ятаєте таку? Це був план врегулювання конфлікту на Донбасі, запропонований колишнім главою ем зе ес Німеччини, а нині її президентом Франком Вальтером Штайнмаєром. Цей план передбачає таку послідовність дій. Спочатку проведення місцевих виборів на окупованих територіях, після того, як О Б С Є підтвердить, що вибори пройшли відповідно до демократичних стандартів, на певний період окупованим територіям буде надано тимчасово особливий, особо, особливий статус. Ну а завершальним етапом, після того, як всі визнають ці вибори, є надання особливого статусу на постійній основі, що зафіксується в українському законодавстві. Інакше кажучи, всупереч Мінським угодам, замість послідовного врегулювання за схемою припинення вогню, відведення важкого озброєння, обмін заручниками, деокупація, вибори, Україні було запропоновано розпочати процес врегулювання з виборів, які мали відбутися згідно українського законодавства в умовах окупації. Хм, ну а далі тримайте мене семеро. Відповідно до демократичних процедур, що мало засвідчити О Б С Є. Ви щось зрозуміли? Демократичні вибори в умовах окупації згідно стандартів О Б С Є по українським законам. Це як? Що за абракадабра? Хто таке придумав? Штайнмаєр? Та ні. Справжнім автором формули Штайнмаєра виявився Сергій Лавров. Так-так, той самий путінський мерин, опус якого наші дотепники висміяли так. В цій синагозі хрестився Ясір Арафат. Як свідчить журналіст Юрій Бутусов, саме цю маячню активно просував Андрій Борисович Єрмак.
Що стосується Андрія Єрмака, можу розповісти, у мене було з Єрмаком під час його того, як він став головою Офісу президента Володимира Зеленського, дві зустрічі. Одна зустріч у мене була на, і обидві зустрічі на його запрошення, вони відбувались в Офісі президента. Перша зустріч у мене відбулась четвертого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Єрмак запросив мене для того, щоб я висловив своє бачення стосовно перспектив досягнення миру з Російською Федерацією. І конкретно він задавав питання, чи можемо ми реалізувати формулу Штайнмаєра, тобто визнати, розвести війська, припинити вогонь і забезпечити певним чином інтеграцію окупованих територій на Донбасі до складу України, виносячи за в сторону, відносячи проблему Криму. Я одразу, одразу повідомив тоді Єрмаку, що вважаю будь-які російські мирні ініціативи абсолютно нереальними. І я сказав йому, що Росія готується до війни, а не до миру.
Ну, як же на ці попередження відреагував наш всемогутній завгосп? Послухаємо далі Юрія Бутусова.
Як ми розуміємо, Андрій Єрмак тоді обрав абсолютно інший шлях і озвучував, що у нас величезні здобутки до мира, і ми замиряємось з Російською Федерацією, що у нас великий прогрес. Тобто все те, що не відповідало дійсності, і я його про це попереджав. Чому він, маючи на увазі, ну, таку експертну думку, маючи на увазі чіткі факти, які я наводив, все ж таки їх відкинув, це вже питання, я думаю, на яке теж колись доведеться відповідати.
Ви запитаєте, ну а що би було, якби Україна тоді імплементувала до свого законодавства формулу Штайнмаєра? Слідкуйте за руками. На окупованих територіях проходять вибори, які легалізують окупаційні адміністрації, створені Путіним. Окупаційні війська залишаються під прапором народної міліції Д Н Р і Л Н Р. Європейці визнають новообрану владу на Донбасі. І далі путінські маріонетки, які стріляти не припиняли ні на хвилину, здійснюють провокацію і звертаються до Росії по допомогу. І Путін розпочинає війну для захисту російськомовних не тільки на Донбасі, а й в усій Україні. Інакше кажучи, ми все одно б отримали повномасштабне вторгнення рашистів замість миру. Проте тепер рашисти прийшли під прапором захисту російськомовних на прохання легітимної місцевої влади. Як би в цій ситуації діяла Європа і С Ш А? Чи такою однозначною була б їх підтримка України? Путін би волав, що це внутрішній конфлікт, громадянський конфлікт в Україні, а він лише захищає громадян України, яких київська хунта ображає.
Ось від чого нас врятувала акція «Ні капітуляції». А тепер питання. То в чиїх інтересах діяв тоді Андрій Борисович Єрмак, протягаючи формулу Штайнмаєра? Йдемо далі і згадаємо спецоперацію Головного управління розвідки Міністерства оборони «Авеню». Вона була спрямована на викриття та затримання найманців приватної військової компанії «Вагнер», які були причетні до збиття літака Іл сімдесят шість у Луганську та авіакатастрофи Боїнга сімсот сімдесят сім. Головне управління розвідки Міністерства оборони протягом тривалого часу виманювало цих злочинців з Росії, начебто для роботи в Африці. І тридцять три бандити мали летіти з Білорусі до Стамбула. І під час прольоту над Україною ГУРМО планувало посадити літак на нашій території і затримати їх. Операція була на завершальній стадії. Керівник ГУРМО, генерал-полковник Василь Бурба, прибув на доповідь до президента України. Однак президент його не прийняв. І керівника ГУРМО за дорученням президента України прийняв глава Офісу Андрій Єрмак. Ну а що було далі? Давайте послухаємо Василя Бурбу.
Чтобы вот уже точно понять, то есть регулярные были ваши брифинги президенту, доклады президенту на, на эту тему, по этому вопросу, в том числе.
Так. В тому числі на цю тему, так. Так.
Но последнее, ну, которое должно быть как бы крайнее, вот это совещание перед началом активной фазы, очень активной, самой активной, уже доставки заманенных людей сюда, в Украину, вот в этот момент президент не пришел.
Не, не президент не прийшов, а ми до нього піднялися на четвертий поверх. Нам було повідомлено помічниками, що буде, з вами буде розмовляти глава Офісу.
И дальше?
Ми провели розмову, нас було, нас було троє. Я, перший заступник Руслан Баранецький та глава Офісу. Що відбулося? Відбулася доповідь про зміни в обстановці. Доповілась, була доповідь щодо наступного етапу. Тобто планова доповідь, яку ми робили по нашій спільній операції на протязі деякого часу. Дуже все просто. Нагадую, в зв'язку з тим, що він був допущений делегований президентом, я отримав вказівку щодо перенесення фінального етапу. Я не просто отримав вказівку, я отримав відповідь, що ця вказівка президента, тобто особа, яка була делегована перед цим, була присутня, повідомила, що це команда президента.
Но письменного указания не было, это было...
Письмового наказу не було, правильно.
Но все равно кто-нибудь из политиков или из, так, ну, intelligence community, как мы это называем, да, а, то есть люди, которые занимаются вопросами безопасности, они могут сказать, вы же не обязаны выполнять указания главы офиса.
Слушне питання, спробую відповісти. Нагадую вам ще раз, що ми не можемо без команди президента до нього зайти. Тобто, нагадую, четвертий поверх. Є помічники, є охорона, яка і в них я від помічника чітко отримав завдання спуститися. Людина приходить і каже, він делегований, не просто послухати, а от я від нього отримав вказівку про перенесення. Тобто, у нас не було письмового наказу. У нас була особа, делегована президентом, яка була в матеріалі, чула доповіді. Ми від нього отримали вказівку. Вказівку президента України.
То есть мотивации мы не можем, это, это государственная тайна. Почему она была перенесена?
Е, нагадую ще раз, ми вже розмовляли, це, на мою думку, а я е, майже чотири роки був державним експертом, е, вважаю, що це буде неправильно в цій студії розповідати. Всі відповіді з грифом «цілком таємно» я надав Т С К. Е, взагалі-то, на мою суб'єктивну точку зору, операцію неможливо було переносити. Тому що якраз і перенесення – це один із варіантів, чому у нас відбувся провал.
И что случилось потом? В итоге потом вот все эти люди, которых вы так долго заманивали, все они оказались в конце концов в Российской Федерации.
Як ви гадаєте, дорогі українці, чому президент України Володимир Зеленський не зустрівся з керівником ГУРМО, а доручив це зробити керівникові свого офісу? Чим це він так був зайнятий? Тенісним турніром в офісі президента? Грав з Кирилом Тимошенко на першість? Чи, можливо, відосик черговий записував? Невже ця найважливіша операція нашої спецслужби не варта уваги президента України? Чи, може, хтось просто переконав його, що, мовляв, нічого там такого страшного немає, я зараз вийду і все розрулю. І друге питання. Хто переконав президента дати вказівку перенести операцію «Авеню», що врешті-решт призвело до її провалу? Додайте сюди передачу росіянам головного свідка збиття Боїнга над Луганськом Володимира Цемаха, якого українські розвідники, ризикуючи власним життям, викрали на окупованій території. І буде тоді повна картина маслом.
То в інтересах якої країни діяв тоді Андрій Борисович Єрмак? Але це ще не все. За півроку до повномасштабного вторгнення весь світ попереджав керівництво України що про його неминучість. Однак президент Зеленський не зважав на ці попередження. У січні дві тисячі двадцять другого року, за місяць до початку широкомасштабного вторгнення, зустрічаючись з держсекретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном, Володимир Олександрович заявив наступне.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Ну і як ви гадаєте, хто був таким впливовим, що зміг переконати президента Зеленського, що ніякого вторгнення рашистів не буде, попри попередження наших союзників і попри концентрацію рашистських військ біля кордонів України? Скажіть, как его зовут? Вже чую. Та, коли це все було, ще до Великої війни, а ось під час нападу Андрій Борисович виявив себе як справжній патріот України. Ну що ж, доведеться на дещо нагадати з нашої недавньої історії. Питання перше. Хто зруйнував двохпартійну підтримку України в Конгресі США, організувавши травлю американської конгресвумен республіканки Вікторії Спарц? Хто під час війни переконав президента звільнити вище керівництво Збройних сил України, головнокомандувача Валерія Залужного і низку інших генералів? За що? За те, що успішно били ворога? Хто під час війни підриває єдність українського суспільства, переслідує опозицію, накладаючи санкції на її лідера Петра Порошенка? Хто дає вказівки слідкувати за журналістами, як це трапилося у випадку з журналістами Бігус.Інфо? Нарешті, хто був організатором і виконавцем операції проти антикорупційних органів НАБУ і САП? Ім'я, сестра! Скажи ім'я! І це ще не все, але погодьтеся, що й цього достатньо, щоб Андрієм Борисовичем Єрмаком предметно зайнялась Служба безпеки України. І нарешті з'ясувала, хто такий агент Козир. Бо, як казав класик, яким вас ще, блядь, фактів не вистачає. Ну а поки ес бе у все ще чухається, особисто я не здивуюсь, якщо одного дня агент Козир раптом вигулькне в Москві, та його зустріне хуйло і нагородить званням Героя Росії, а й той зі сльозами на очах відповість: «Служу Отечеству». Ось це і буде, як кажуть розвідники, тим самим моментом істини і для Андрія Борисовича, і для його вірного друга Володимира Олександровича. Проте, якщо ми не хочемо знову опинитися біля розбитого корита, то гадаю, що Службі безпеки України варто прискоритися і нарешті розпочати розслідування діяльності агента Козиря в Україні.
А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!